Яка маячня! Шведа оштрафували лише за те, що він їв бекон перед мусульманками? Мишко та Іван в шоці. Що взагалі в Європі коїться? Мишко впевнений, що це правда. Новиною поділився його друг. Але стоп, саме так і розходяться у мережі фейки. Провокаційний заголовок привертає увагу, а чужі лайки переконують, що інформація правдива. На емоціях відразу хочеться перепостити. А ось Іван переконаний, що в Європі не могли заборонити їсти свинину в громадських місцях. Що ж сталося насправді? Відкрий статтю. Чи відповідає заголовок тексту? Виявляється, чоловік переслідував дівчат в електричці. Коли вони пересідали від нього подалі, ішов услід за ними. Який саме сайт запостив цю новину? Чи є там інші сумнівні матеріали? Для розкрутки чуток часто створюють копії відомих сторінок. Від оригіналів вони можуть відрізнятися кількома буквами в адресному рядку або доменом. Такі деталі легко не помітити. Довіри до новини менше, якщо її опублікував лише один нікому невідомий ЗМІ. Про історію з беконом написали кілька різних видань, але пильність втрачати все одно не варто. На кого посилаються автори? Підозріло, якщо джерела інформації анонімні або не вказані взагалі. Статті про бекон посилаються на якийсь шведський сайт. Хм, шведської ні Іван, ні Мишко не знають, але статтю іноземною мовою можна прогнати через онлайн-перекладач. Переклад буде не ідеальний, але загальний зміст зрозумілий. Ага, так чоловік не тільки переслідував дівчат, він трусив беконом перед їхніми обличчями, змушуючи з'їсти шматок, і казав, що ненавидить мусульман. Тож шведа покарали саме за агресію й образи, свинина до його штрафу відношення не має. Мишко дивується, навіщо хтось створює фейки? Є ті, хто заробляє на цьому гроші, багато кліків, багато переходів на рекламу. Але часто за допомогою фейків тобі нав'язують точку зору, щоб ти думав, а краще діяв певним чином. Дезінформація – улюблений інструмент пропаганди. Розкажи в коментарях, на який фейк повівся ти, і поділися цим відео з друзями.